Перший бій у Криму. Друзі, це по-справжньому для нас історична подія, те, що сьогодні опублікувало, опублікувала прес-служба Головного управління розвідки, і ще й відео нам показала з цією висадкою.
Ха-ха!
І слухайте, ну давайте дивитися ці історичні кадри. Український підрозділ заходить до Криму і встановлює там, до речі, український прапор. Це перші кадри, які з'явилися, а потім е, наступні кадри трошки більше нам показали е, розвідники, і дивимось наступні кадри.
Включил. Сейчас флаг повесим, станем покажем. На другой стороне. Давайте, становитесь рядом с флагом. С флагом рядом стань, Хама. Гур вже в Криму. Працює спецназ. Героям слава!
Хм.
Це був район населених пунктів Оленівка та Маяк. Як нам кажуть розвідники, то з нашого боку втрат не було. Всі завдання були виконані, а з боку окупантів були втрати, і ці втрати уточнюються. А потім ще джерела «Української правди» повідомили, що, посилаючись на джерела у розвідці, що спецоперація в Криму триває.
Ну, вони ж там, вони ж там у своїх звітах Міністерства оборони так званої Російської Федерації, вони ж звітують, що якраз вони ліквідували наш десант, цей рейд.
Знищено ворожу техніку. Ну, естественно.
Ну, так, Коношенко всіх ліквідував і в першу чергу Пригожина. Так, ну то... <laughs> Ну, а що?
І Уткіна.
Е, ну, знаєш, як, як, як кажуть вони, тобто це буде пряма цитата, піздеть не мішки таскать. Так що е, нехай звітують що завгодно, наше е,
Угу.
ГУ, М, ГУР МО. Дякую вам за те, що ви от сипете щедро на дві баночки. Одна наш фонд на З С У, а друга у нас це для нас. Моя отут, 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 от. А Назарчик може полоскотати баночку на З С У. Може, там більше грошей нападе.
Зараз.
Давай. Отако, полоскочи. От, і ви можете так само скайпувати на скайп, якщо у вас є настрій, хочеться з нами поговорити, скайп hello at skrypin dot U A. Я читаю чат. Анна Мельник, а казав же Буданов, що будуть наші в Криму влітку? Е, ну так, а що ж?
А, так і вийшло.
І е, питаєте за Бобровнікова, у нього медовий місяць, він одружився. Не запитуйте, не ставте питань дурних, зайдіть до нього на Фейсбук, почитайте. Е, от. І про все, що ми бачимо в Криму, це така прекрасна історія, хоча, знову-таки, не треба тьмяніти від цього і прямо аж розпливатися як топлене масло, тому що війна, вона триває. І те, що наші зробили в Крим, це свідчить лише про те, що там срака не прикрита. Ну, це м'яко кажучи. І можливостей для прикриття їхньої дубки, не дуже ніжної, а смердючої, то у них ресурсів не так то й багато. Якщо це мис Тарханкут. А в мене персональна історія є, якщо тобі цікаво, Назар.
Я думаю, нам всім цікаво, тільки я тут додам зараз, тому що Буданов дав інтерв'ю Радіо Свобода, і він каже, що Україна має здатність досягти будь-якої точки окупованого Криму для ураження противника. І для деокупації Криму є ще багато різних варіантів, але без військових бойових дій це неможливо. Кінець практично цитати.
Так от, знаєш, життя тебе повертає.
Тарханкут.
Мис Тарханкут, я коли вчився в університеті, у нас там, ну, викладали географію, бо це журналістика, і мене викладач запитує, якщо ти такий розумний, покажи, де мис Тарханкут. Я не мав зеленого поняття, де той мис Тарханкут. І я такий починаю, думаю, ну це тюркська назва, тобто в Одеській області, ну можливо, і я таки починаю там, де від Джанкоя, від, знаєш, типу від цього перетину, там, де Крим долучається до України, я таки починаю указкою вести в пошуках миса Тарханкут. Я реально... Мені тепер соромно про це розказувати, я ж доходжу до нього, він знайшли, я кажу, знайшов він, ну сідайте. <laughs> Тобто він мене в такий спосіб поставив на місце. Так що наші військові, вони через мис Тарханкут в такий спосіб ставлять на місце всю цю русню. Насправді, це, це абсолютно правильно. І Це реально важко уявити, якщо там настільки надзвичайно важливі об'єкти розташовані, та? Ну, бо це західна крайня точка Криму.
Угу.
По-перше, вчора ми милувалися вибухом там ес чотириста, а цієї ночі, я думаю, це про ес чотириста, ну бо я читаю стрічку постійно, там, чи що.
Mm.
А це не про ес чотириста, це вже зовсім інша історія. Це бої з використанням.
Це інший рівень.
Це, це, це та next level, це як Маріо. Ну, це, це дуже круто. Так, що далі у нас?
І там сьогодні, там ще хотів, якщо ти про ес чотириста згадав, то там ще було, за даними Гуменюк, вона уточнювала сьогодні, що три пускових установки ес триста було ще знищено. Вони ще мають багато зброї, яку нам доведеться нищити. Оскільки погода дозволяє, ми будемо продовжувати засівати бавовну, наголошує Наталія Гуменюк. І тут ці цілі, от вони не випадкові. ес чотириста – зенітно-ракетний комплекс їхній типу наворочений, який там збиралася чи придбала Туреччина, і тоді скандал з американцями був і так далі, еф шістнадцять. І ес триста – це теж протиповітряна оборона росіян. І якщо, я розумію, що це нелегке було завдання знищити цей ес чотириста, який ми бачили, ці вражаючі кадри з вражаючою бавовною, небаченою, можливо, ще до цього в Криму. А, ні, хоча Кримський міст, Кримський міст двічі, так що третя бавовна з ес чотириста це...
Ну, чекай, що сьогодні день не скінчився, двадцять четверте серпня.
Ні.
Я, як завжди, знаєш, на, в ролі... Я навангую вам зараз, знаєш, сьогодні будуть ще сюрпризи, я переконаний. Але тут питання в тому, що вони ес чотириста з-, знищили, і це, очевидно, було Storm Shadow, ракета, та? Це значить, що вони позбавили, що вони позбавили, ну, вони засліпили фактично оцю всю біду, в яку потім при-, приплили просто на катерах.
Ну, це не очевидно.
Це треба відстань уявити собі, з якої відстані наші прибули туди і розібралися з цими з, з, з скалями, от, там на місці вже, тобто вручну. І це дуже важливо, тому що це реально важлива стратегічна точка, Західний Крим, на самому заході Криму, та? Треба розуміти, що таке зосередження всієї цієї апаратури, техніки, її знищення і особового складу, це точно, що слава Україні!
Я, я тут про що хоч...
Слава Україні! Все, я тут так от я маю завершити речення, тому що <laughs> по-іншому тут не скажеш.
Героям слава. А я, я маю додати, це дуже важливо. Мені здається, що ось уже цей процес, ну, фактично ми можемо сказати, що процес деокупації Криму розпочався. Тому що якщо наші тепер цілять по їхнім З Р К, А це ціль, тому що далі потрібно буде і безпілотники запускати, і щоб там не було цих радіоелектронних засобів радіоелектронної боротьби москальської, і щоб було легше вражати там цілі, то і вибиваються їхні системи протиповітряної оборони, аби далі влаштовувати наступальні дії з повітря, можливо, чи як там уже придумає наш, наш головнокомандувач і інші структури, які причетні до звільнення українських територій. І фактично так можна вважати, що цей процес звільнення тимчасово окупованого Криму розпочався. Якщо вже відбулася висадка, висадка українських військових в Криму, то welcome скоро, ну як, я не знаю, чи скоро, як скоро будуть звільнятися Крим, інших не, незабаром, так.
Давай скажімо, незабаром. <laughs> Незабаром не чокаясь за Пригожина. Е, ну що, там в тебе є новини по Криму. Назар? Я не чую Назара, ну. Він зам'ютив мікрофон?
Нові, вибач, перепрошую, зам'ютився.
Совісті в тебе немає, в туалет, значить, ходив.
Немає, безсовісний.
Mm.
Е, так, бій в Криму, перший бій в Криму, і ось президента Зеленського запитували, що це була за спецоперація, він відповів дуже коротко, е, слухаємо.
Сьогодні ранкові, сьогоднішні ранкові новини щодо спецоперації, яка проводиться за участі ГУРМО на території Криму. Чи можете ви нам розкрити більше подробиць цієї спецоперації, чи станом на цю годину вона триває, і чи означає це, що ця спецоперація призведе до звільнення якоїсь кількості населених пунктів на території Криму, чи означає це, що звільнення Криму вже почалось? Дякую.
Зарано говорити про звільнення Криму. Перше. Друге, детальна доповідь буде у мене від генерала Буданова. Третє, так, це наші хлопці. Четверте, жертв немає з нашого боку. Це гарна новина. Принаймні, це те, що я міг по телефону обговорити з керівником ГУРМО. Дякую.
Зате є погані новини для окупантів, для рашистів. Андрій Юсов, представник головного управління розвідки, трошки деталей додав по втратах. Так ось внаслідок цієї спецоперації ліквідовано щонайменше тридцять російських військових і ще пошкоджено чотири швидкохідні катери. Ну ось таке розповів.